Субсидій на наступний період. Сім'ям необхідно, не, немає, не буде потреби звертатись знову ж до управління соціального захисту. Ми будемо перераховувати на наступний період субсидії в автоматичному форматі, але тут буде, знову ж таки, ми вже полагаємось на порядність одержувачів субсидій, вони мають нас інформувати про будь-які зміни, які відбулися в їх сім'ях, в їх родинах, народилася дитина, скажімо, або змінилися розміри їх доходів.
У соціальному статусі йшлося про пенсії, ну а саме про те, на що можуть цього року розраховувати пенсіонери в умовах нинішньої економічної кризи. Ну, зокрема, представниця Мінсоцполітики Валентина Кудін розповіла, наскільки зростуть новопризначені пенсії у зв'язку зі збільшенням середньої заробітної плати по країні в цілому.
В поточному році е, підходи для призначення пенсії в частині використання середньої заробітної плати в економіці, вони не змінені. Мова йде про те, що якщо ти призначаєш пенсію у дві тисячі п'ятнадцятому році, то нагадаю про те, що враховується тривалість страхового стажу, тривалість, е, коли були сплачені внески, розмір заробітної плати, з якої були сплачені е, внески, і відповідно заробітна плата, а також використовується середня заробітна плата за попередні три роки. Це у нас дві тисячі чотирнадцятий, тринадцятий та дванадцятий. Прогнозується, що в поточному році розмір такої середньої заробітної плати буде на двісті гривень більше, ніж в минулому році, і складе дві тисячі дев'ятсот.
А середню пенсію, яку прогнозуєте цього року?
На перше січня ця пенсія склала тисячу п'ятсот вісімдесят одна гривня. Порівняно з минулим роком вона з першим січня збільшилась на п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, на сам кінець автолюбителям на радість. Ваш тариф дві гривні, тож поїдемо без бензину. У Києві пропонують створити електротаксопарк. Аби залучити собі у групу підтримки широкі маси, автори ідеї вже почали пересаджувати львів'ян з бензинових в екотаксі. Ну, нині з такою екзотикою знайомилися кияни, зокрема і наша Катерина Майборода.
Цей автомобіль ідеально підходить для служби в українському таксі за співвідношенням ціна-якість. Розроблявся для Ізраїлю, але історія його створення дещо перегукується з українськими реаліями.
У них была такая фишка не платить арабам деньги за бензин. Вот, и этот проект у них довольно-таки мощно стартанул. Э, Поэтому этот автомобиль сугубо делался именно под один проект. После этого этот проект начал э, благополучно тиражироваться в одиннадцати странах мира.
Наталя бере участь у тест-драйві як пасажир екотаксі вперше.
Немає такого сморіду від від бензину, в деяких автомобілях такої, таке є.
Дуже приємно, їдеш спокійно, абсолютно, що ти їдеш, не відчуваєш.
Безшумне, чисте, економне. Експерти порахували, електротаксі в експлуатації обходиться водієві у тридцять разів дешевше за бензинове. Заряджати можна вдома від розетки. Це займе до дев'яти годин часу. На спеціальній автозарядній станції – дві години.
Если брать по заряду, то городской цикл — это где-то вот порядка до ста пятидесяти километров он мо- будет израсходовать э, на одном заряде. Периодичность у него Т О порядка тридцати тысяч э, километров э, пробега. По стоимости Т О там будет обходиться на сегодняшний день тысяча сто гривен.
Збудувати інфраструктуру набагато простіше, ніж збудувати мережу е, автозаправочних станцій. Для того, щоб встановити там заправку там, чи зарядний пристрій там, е, двадцять два кіловати, який зможе віддавати на автомобіль, це коштує там, від вісімсот до тисячі доларів.
Десять зарядок планують встановити довкола Львова у межах пілотного проекту. Екотаксі – це лише перший крок до ери електротранспорту в Україні, впевнені його розробники. На черзі електромаршрутки. Катерина Майборода, Руслан Карданов, «Соціальний пульс».
Отже, як бачимо, світ розвивається, з'являються нові